Ой, дітки, подивіться, хто це до нас у гості прийшли. Так, це білочка, їжачок та зайчик. Скажіть, давайте, дітки, з ними привітаємось. Добрий день! Молодці! Скажіть, будь ласка, діти, а де ці тварини живуть? Так, у лісі вони живуть. Діти, мені звірятко розповіли, що з ними трапилось. Вони збирали у лісі грибочки, але всі їх розсипали.
Їжачка кошик зі стрічкою зеленого кольору. У білочки кошик з жовтою стрічкою. У зайчика був червоною стрічкою.
Діти, давайте нашим звіряткам допоможемо, щоб вони не сумували. Давайте з вами трішки відпочинемо. Ми пішли. Скільки тут грибів знайшли. У кошик ми поклали, доки повним не стали. І ще трішки ми побіг, наші ніжки втомились. Ми бадьорими повертались. Ну що, дітки, трішки відпочили, а давайте зараз допоможемо нашим тваринкам. Треба розібрати грибочки за коль... за кольором та розкласти їх по кошиках. Ось три кошика. Перший кошик у нас з червоною стрічкою, другий кошик з зеленою стрічкою, а третій кошик з жовтою стрічкою. Ось ми бачимо різнокольорові грибочки. Скажіть, будь ласка, діти, якого кольору цей грибочок? Зеленого кольору. Скажіть, будь ласка, в який кошик ми покладемо грибочок? Так, ми покладемо грибочок у кошик з зеленою стрічкою.
Цей грибочок якого кольору? Так, жовтого кольору. Ми покладемо його у кошик з жовтою стрічкою. А цей грибочок якого кольору? Так, червоного кольору. Ми покладемо його у кошик з червоною стрічкою. Дітки, скільки грибочків у нас у кошику з зеленою стрічкою? Так, один. Скажіть, будь ласка, скільки у нас грибочків з жовтою стрічкою? Багато. Молодці. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору у нас грибочок великий? Так, жовтого кольору. А маленький якого кольору грибочок? Червоного кольору. Молодці.
Ну що, дітки, ми молодці, ми з вами пограли, тваринкам допомогли зібрати грибочки. Вони побігли додому готувати обід. Вам дуже-дуже дякували. Я вам бажаю успіхів. До зустрічі!